Одягає спецодяг та зі спеціальним контейнером йде до водойми. Фельдшер-лаборант Олексій Василець робить забір води з гідрокар'єру, який чернігівці називають «Земснаряд». Ємності з водою чоловік складає до контейнера холодильника. В той самий час тут купаються та відпочивають люди. Дехто прийшов із собаками.
Не знаю, може, може не можна купатися з собаками чи ні. Я не знаю, ну, але вона чистіша за всіх тут вода. Ми її купаємо, миємо, перевіряємо. Так що, я думаю, все добре.
Про якість води відпочивальники кажуть таке.
Я тут часто купаюсь, так що думаю, тут все добре. Багато людей купається.
Тут значно тепліше і значно чистіше, ніж на Золотому пляжі, бо там завжди взагалі піна плаває. І купатись взагалі неможливо, ми туди взагалі не ходимо.
Забір води у гідрокар'єрі відбувається щомісяця, говорить завідувачка бактеріологічної лабораторії Наталія Веденеєва. Проби досліджують на наявність патогенної мікрофлори в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Тільки на четверту-п'яту добу ми можемо з впевненістю сказати, що вода е, безпечна там в епідемічному відношенні, що вода не має бактеріального забруднення і не має вірусного забруднення.
Забір води у Десні відбувається щотижня, каже Наталія Веденеєва. Золотий берег – єдиний офіційний пляж у Чернігові. Купальний сезон вже третій рік поспіль тут не відкривають, проте люди продовжують купатися.
По телевізору показували, що провіряють, беруть проби води. Я думаю, безпечно.
Як розповідає заступниця гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Наливайко, у чернігівських водоймах всі показники відповідають санітарним вимогам.
Можна купатися, але обов'язково після цього мити руки і ні в якому разі не пити. Якщо там навіть дитина випадково випала, то, то це теж може вплинути на шлунково-кишковий тракт. Тому це вода не для пиття, це вода тільки для купання.
За останніми дослідженнями, відхилення у показниках були в одній водоймі на Чернігівщині.
Виявлена нестандартна вода у річці Борзенка, це Борз-, Борз-, місто Борзна, там лактозопозитивні палички, палички перевищують норму.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.